Ти знаєш, що комп'ютерні ігри – це справжній хіт 21 століття. Вони захоплюють мільйони людей по всьому світу, незалежно від віку. Від пари хвилин до цілих днів, кожен знаходить час для улюбленої гри. Навіть якщо ти граєш лише іноді, ці факти точно тебе здивують. 1. Офісні геймери. Уявіть, службовці в США витрачають півмільярда годин робочого часу на ігри. Це ж 10 мільярдів доларів втраченої продуктивності. І це ще не враховуючи час, який вони проводять у соцмережах чи на інших розвагах. 2. Великі програші. Щодня в онлайн-казино по всьому світу програють понад 783 мільйони доларів. Це ж цілі статки. 3. Лара Крофт – випадковий хіт. Всі знають цю відважну шукачку пригод. Але чи знаєш ти, що її знамениті форми – результат випадковості? Дизайнер ненароком збільшив її груди на 150, і команда вирішила залишити все як є, так і народилася легенда. 4. Ігрова залежність – це реальність. Якщо завзятий геймер довго не грає, він відчуває справжній дискомфорт, майже як при наркотичній залежності. 5. Медведєв і Angry Birds. Колишній президент Української Федерації Дмитро Медведєв – фанат цієї гри. Він навіть подякував розробникам за її створення. 6. Angry Birds – мільйонер. Вклали в гру 100 000 євро, а вона принесла 60 мільйонів чистого прибутку. Ось це інвестиція. 7. Го – гра, де комп'ютер програє. Шахи. Легко. А от у грі Го чемпіони світу досі обіграють будь-який ПК. Комп'ютери просто не можуть прорахувати всі можливі ходи. 8. Doom – гра, яку хотіли заборонити. У 1994 році в США її оголосили війну через занадто жорстокий геймплей. Але саме вона задала стандарти для шутерів: пістолет, кулемет, дробовик і гранатомет – ідеальний набір. Грай розумно, насолоджуйся процесом, хто знає, може, саме ти станеш наступною зіркою геймінгу. Відеогра блискітки.